Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Після спекотних вихідних поточний тиждень приготував більш сприятливі погодні умови. І зараз будемо дізнаватися, які саме. Отже, нестійка атмосфера пануватиме над Україною, чергування сонячної та дощової погоди і доволі комфортні значення температури. Отже, завтра по території України очікуємо дощі у західних областях, а в денні години у більшості центральних, Житомирській та Одеській області. Надалі, середа та четвер вже переважатиме більше погода без опадів, але в ніч на середу очікуємо по більшості центральних та північних областей ще дощі, в денні години лише по північному сходу та крайньому заходу країни трошки дощитиме, а вже десятого числа тільки у західній частині України все ж таки короткочасні грозові дощі. На п'ятницю очікуємо над південним сходом за попередніми прогнозами утворення циклону, тому будемо уважно слідкувати за ситуацією. Ситуація з вітром. Зараз його повітряні потоки переважають заходу, але надалі протягом наступних трьох діб вони будуть змінюватися за такою конфігурацією баричного поля на північній, відповідно, більш прохолодна повітряна маса буде надходити.
З південного.
Швидкості помірні п'ять-десять метрів за секунду. Лише в п'ятницю можливі його вже посилення. Температурні показники будуть доволі комфортними. В нічні години температура по Україні становитиме в межах дванадцять-сімнадцять градусів, а в денні двадцять один двадцять шість. Дещо прохолодніше буде на заході країни, там навіть в денні години температура в межах сімнадцять двадцять два. Ну і найтепліше залишається південь та схід, в нічні години вісімнадцять двадцять три, а в денні двадцять сім тридцять два градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.